Що ж, сьогодні я буду вітати якогось добряка. Кого я сьогодні привітаю із наступаючим новим роком? Лума. Мені здається, вийшла якась помилка. Лума ж не добряк.
В нашій базі даних вказано, що Лума добряк, тому все окей.
Ні, я все розумію, Лума дракон, маленький милий дракон. Однак я пригадую свою першу зустріч із Лумою. Це трапилось близько двадцяти років тому, коли Санта Клаус розвозив подарунки. Їхня зустріч була зовсім короткою, однак Санта Клаус запам'ятав її на все своє життя.
I'm a bitch, I'm a boss.
Тому що в ту новорічну ніч він зустрів її, дракона Луму.
I'm a good.
Нехай твоя велична сутність завжди нас оточує, і нехай твоє світло веде нас дорогою життя. Лума Прей. Лума Прей.
Лума Прей.
Що ж, Лумочка, хочу побажати тобі у наступному році якнайчастіше проводити час із тими людьми, які тебе люблять, які тебе підтримують. Також зустріти чим побільше добряків на своєму е, драконячому шляху. І чим поменше падлюк. Також хочу привітати всіх маслюків та сонечок із цим новим роком. Вам можна побажати лише одного, того, чого ви найбільше любите, це стріми Луми. Тому що ніщо не приносить хороший настрій, як бачити те, що запустила Лума. Тож давайте разом зустрінемо новий рік. Та давайте всі дружньо напишемо в чат. Хоу-хоу-хоу-хоу-хоу-хоу!